Повішу свої нерви на граблі у кутку і в мами понад вечір зариюся в садку. Запорпаюся в глину, як жук єдиноріг, аби мене ніколи ніхто знайти не зміг. Запхаюся в стодолі по шию в отави і буду бричку плести з зеленої трави. Ще бабина верета торкнеться до руки, заваляться решета, загубляться руки, і будуть мої рими банальні і прості, і вийдуть дуже зримо з отави всі святі. Ми сядемо на драгер, дістанемо свічник. Я нерви, вони німби повісимо на цвік. І буде з нами миша турубити псалми, і буде просто тиша, і пес під ворітьми, і хусточка в горошок, і стріха в горобці, і теплі з разової три коржики в руці. А потім зникнуть раптом думки і сни нагі. Лиш лишаться дороги і ті, хто дорогі.